Розкажіть, будь ласка, що це тут були за сховища і чому зараз тут саме відбувалися розкопки? Як я розумію, це вже завершені, правильно?
Так, це завершені розкопки, були виявлені вони моїм колегою минулої осені. Він в вільний час проводив розвідки по цій території і виявив підйомний матеріал кераміка, в основному скіфського часу, і амфори, і які були імпортовані з Греції, і місцева ліпна кераміка. І було вирішено провести тут розкопки, які потім виявилися рятівними, бо ви можете помітити, ми знаходимося на краю кар'єра, який з кожним роком все більше осипається і поселення руйнується. Саме зараз ми знаходимося в господарській частині скіфського поселення. Ви можете бачити тут господарські ями, які використовувалися для зберігання зерна в основному, а потім, коли вони осипалися, були вже як сміттєвими ямами.
І це в кожній зберігалися якісь продукти харчування.
Ну, в основному так. Ми не можемо повністю знати, що тут зберігалось, бо органіка взагалі не зберігається. Ну, в основному тут було зерно або якісь продукти харчування.
А ви сказали, що знайшли амфори. Амфори також тут були?
В оцій ямі був розвал амфори, майже повен профіль, і наш реставратор займається потім цим питанням, її відтворить, і ми зможемо побачити, якою вона тоді була, якої форми.
А хоча б приблизний розмір ви можете зорієнтувати, що були просто невеличкі клаптики?
Ну, ні, вона майже повна форма амфори, дно є, стінки повністю збереглися, і навіть горло амфори, її можна повністю відтворити.
А скільки часу тут тривали розкопки, от допоки їх не завершили?
Розкопки тривали приблизно 3 тижні, ну, все ж теж залежало від погоди, коли був дощ, неможливо було тут працювати. По гарній погоді приїжджали кожного дня, ну, поки теж дозволяв стан здоров'я, бо ж жарко, теж треба розуміти. І на цей момент ми вирішили, що далі розкопки тут проводити на цей рік уже недоцільно. Наступного року, можливо, будемо прирізатися туди далі. Ми зафіксували точки цього розкопу і в майбутньому будемо до нього впритул копати інший.
І тут ще поряд є місце, де ще відбуваються розкопки.
Так, туди ближче в кар'єр ми підемо, там зараз відбуваються розкопки. А на цьому розкопі я б хотів ще звернути вашу увагу на житло.
Так, давайте з вами тоді пройдемо, покажете господарську будівлю. Я так розумію, ось це воно, так?
Так, тільки не господарське, а це було житло.
Житло. А оце були господарські, як...
Так. Це господарське тільки скіфського часу, а житло це бронзового періоду, це до скіфського часу, яке пізніше вже було, як ви можете бачити, ось ці дві ями, це вже скіфські, вони перерізали житло. Тобто воно з часом осипалося, вирівнялась поверхня, і вже як на цій території жили скіфи, то вони зробили, виходить, в житлі перерізали і вийшли там їхні господарські ями.
Є питання, а як ви знаєте, де копати? Просто я бачу, тут є яма, тут є яма, а тут, наприклад, ями немає.
Ну, як ви можете побачити, від поверхні землі ми опускаємося вниз приблизно на 2 штика лопати, ну, 40-50 сантиметрів. Це культурний шар.
в якому найбільше знахідок. І оце ми зараз з вами стоїмо, це вже похований ґрунт, це по цій поверхні ходили іменно скіфи. І коли ми доходимо до цього шару, ми робимо повну зачистку поверхні, акуратно лопатами зрізаємо ґрунт, щоб він був ідеально рівний і чистий, і навіть робимо ми це босими, щоб не залишати ніяких слідів. І оцей ґрунт, на якому ми з вами стоїмо, він світлого кольору, а заповнення ями вони являють собою як темні плями. І потім ми вже можемо зрозуміти, що тут була якась або яма, або, можливо, це було дерево, і залишилось від нього вигнив корінь і також темний ґрунт. Це вже потім в моменті дослідження виявляється. Цю яму ми умовно окреслюємо, розділяємо напополам і вибираємо спочатку одну із цих половин. І поступово шар за шаром ми сортуємо кераміку, на якій глибині все записуємо, занотовуємо, знаходимо спочатку дно цієї ями, воно, як правило, світліше, ніж основне заповнення, світло піску. І потім по дну ми вже рухаємося в боки, знаходимо стінки цієї ями, все зафотографуємо на кожному етапі, і потім так само вибираємо другу частину, все зачищаємо і так само фотографуємо, і можемо вже з вами бачити, якою вона була.
А із житлом така ж сама схема діє? Житло так само буде іншого кольору, не таке.
Звичайно. Так, ми при виявленні цього житла ми не могли запідозрити, що це воно, просто, звичайно, давайте спустимось туди.
Я можу сюди стати, спуститися? Так, це ми вже заходимо в житло.
Починали ми копати не траншеями, не всією площею ми йшли, траншеї 3 на 8, на 6 метрів, ну, по-різному було. І так само ж знаходили темні плями, і неможливо було спочатку виявити, що це. У нас було таке предположення, що це була дорога, можливо, бо якраз тут вона проходить до кар'єру, стара дорога. І тому ми не могли спочатку виявити, що це. А вже потім, як почали повністю скривати землю на всій площі цього житла, вже почали видвигати гіпотези, що саме це воно і було. Так само опускалися до рівня дна цього світлого піску.
Це, тобто ми бачимо ось це був початок, так, а оце вже було дно.
Це поверхня скіфська, так як і там.
Зачищена земля, тобто ви вже прибрали 40 сантиметрів.
Зачищена, звичайно, так. І ми побачили, воно було тут отак однією траншеєю, і ми побачили оцю це, де викопано, тут була якраз темна пляма, а тут світлий пісок, і тому ми змогли знайти стінку, а це стінка житла, вже це дно цього житла. І так ми знайшли його якби межі, тільки єдина проблема, що там з цієї сторони він зруйнований дорогою, і ми не можемо виявити, наскільки вона виходила туди. Але приблизно ми бачимо, як ця стінка йде тут, і вона приблизно таким квадратом йшла і там.
А з яких матеріалів будували тоді житло?
В основному це були дерев'яні опори, на які робили накриття. Ну, це була як напівземлянка, робили накриття із всяких гілля, шкіри, тварин, будь-що, що попадалося під руку, не було такої, як однієї методики будування.
І жили, як я вже сказав раніше, общинами, тобто рід, вся сім'я жили в одному будинку, тобто житлі.
А не збереглося ось це саме, що вони використовували для перекриття там дошки,
І ні, органіка, вона, ну це більше 2,5 тисяч років тому вже, на жаль, так, не зберігається.
це нереально.
Навіть якщо знаходиться в землі, на інших ми поселеннях знаходили дерев'яні перекриття, то при контакті із киснем воно зразу розсипається і неможливо його вже зберегти і потім якось досліджувати.
Цікаво, давайте ви нам покажете ще там, де зараз відбуваються самі розкопки, бо тут вже повністю завершена робота, але ще є місце, де...
Так, звичайно. Це ще я хотів сказати, що це скіфські ями, які перерізають саме житло.
Так, будь ласка.
Скіфи жили після бронзової доби, це ранній залізний вік. І теж було доволі цікаво виявити ці ями, оскільки в цьому житлі знаходились матеріали саме бронзового періоду, кераміка, ми там вам покажемо потім цього періоду. А в ямах цих знаходилася ліпна кераміка і фрагменти амфор іменно скіфського періоду. Теж було доволі цікаво.
Це наскільки різниця в роках?
Ну, якщо скіфський період – це десь 5 століття до нашої ери, то бронзовий – це десь 10 століття до нашої ери.
Вийшло так, що одні поселилися на місці інших.
Так, звичайно, так було завжди. Одні приходили на місце інших, асимілювалися, або ті десь переїжджали. І так на цьому місці жили багато поколінь різних народів. І навіть на тому розкопі ми вчора знайшли розвал горщика часів Київської Русі.
Покажете?
Він в офісі, там наш колега вам, звичайно, його покаже.
Те, що ви бачите перед собою, це камеральна лабораторія нашої експедиції. Тут знахідки миються, чистяться, клеються, шифруються. Якісь потім відвозяться на місце виявлення, а якісь потім передаються у фонди заповідника і вже стають музейними предметами, які будуть експонуватися з часом в експозиціях. Вінця горщика ліпного постсрубного часу, це 13 століття до нашої ери. Знайдено на поселення Старий кар'єр, там, де ми сьогодні були. От. Вище того вінця було знайдено от вже скіфського часу вінця, тобто це кінець 6-го, початок 5 століття до нашої ери. Також непогана знахідка. Це зразок античної амфори. Частина античної амфори, грецький імпорт на пам'ятках. Є хороша знахідка. Якщо я її знайду. Ага, знайшов. Це у нас унікальні знахідки тут зберігаються з поселення. От таке глиняне пряслице, орнаментоване.
Постзрубний час, 13 століття до нашої ери. Це вже скіфські пиясли, це були знайдені. Це для ткацького станочка такого. Тканини робили. Вістря стріл, бронзовий вістря стріл, скіфський час. Також було виявлено. І от частина від кінської упряжі. Замкоподібне кільце таке цікаве. Тут ще. Ну, ще одна вістерка таке. Це вже з скіфського часу все йде. Тобто, виходить, люди в 13 столітті жили на цьому поселенні, робили горщики, будували житла, які ви сьогодні могли бачити, і пішли звідти. І через, виходить, 9 століть прийшли скіфи і знову ж там оселилися.
Зараз ми пройдемо до розкопу, який ще не завершений, а триває саме зараз, і ви на власні очі можете побачити, як археологи працюють і виявляють саме ті знахідки, саме ті ями і житла, про які ми з вами говорили на тому розкопі.
Я бачу, у вас там багато людей.
Так, звичайно, у нас тут багато іменно працівників заповідника і багато студентів-волонтерів, які працюють на волонтерських початках, можна сказати так.
<laughs> Практику проходять.
Ні, це не практика, вони вже експедиція, вони вже не перший рік копають.
Це не практика, це ви. Ага, вони, я зрозуміла, для себе, типу, цей.
Да, просто у нас є дівчина Олена, яка приїхала аж зі Львову, щоб покопатися на наших пісках.
Круто. Розкажіть, як знайшли це місце для розкопок?
Ну, саме зараз ми з вами знаходимося на розкопках, які тривають в даний час. Ви можете бачити, коли ми проводили вже ті розкопки, які завершені, сюди приходили наші колеги і помітили в розрізі кар'єру. Тут брали пісок для будівництва і для різних потреб. І потім уже він став закритий, і сюди вже не приїжджають по пісок, і ми виявили в розрізі саме цього кар'єру темну пляму, ось частина її залишилася.
Ось це, мабуть, я її бачу, так?
Так, це саме воно.
А це пісок також з цієї темної плями?
Так, ми вже ж як копали тут розкопки, ми сюди кидали цей пісок, щоб потім можна було дослідити, можливо, якісь фрагменти кераміки залишилися, іменно які ми не помітили там.
Схоже на чорнозем, якщо чесно. Ну, чимось.
Темний пісок, чорнозем, ну, взагалі ні, чорнозем він темніший набагато. І ми виявили приблизні межі цього житла чи цього об'єкту, як ми зараз говоримо, бо спочатку не можна говорити, що це. І так заклали розкоп, уже другу траншею сьогодні почали копати, щоб знайти його межі іменно на поверхні вже землі.
І потім, коли ми знайдемо його межі, вже будемо заглиблюватися і шукати, так як на тому поселенні, на тому розкопі його дно і стінки, так як я вам розповідав.
А скільки людей бере участь? Бо там ми не бачили, так, скільки людей брало участь в розкопках, а тут ми бачимо, тут зараз ходить дуже багато людей, молодих археологів.
Так.
Скільки людей? Є якась нормована кількість на метр квадратний?
Ні, взагалі в нас нормованої кількості немає. Це відбувається все так само за станом здоров'я, тому що у нас є люди і старшого віку, які не можуть за кожного дня копати на таку спеку. Залишаються, наприклад, в офісі, обробляють знахідки, роблять колекційні, польові списки. В принципі, від 8 до 10 і безкінечності чоловік, скільки є бажаючих, всі приїжджають, всім є робота завжди.
Да, развал, что ли?
Ну, щось.
Донышко.
Опача! Це Дін, Дон.
Донышко, денце, да.
Тут ще там, отам от лежить ще осколочок денця, який я знаходила в нижній, ой, верху.
Да.
Половина денця.
Да, ощущаю это.
Щас.
Ну, классно.
Вискакнула це денце, як щось знала.
Липне?
Угу.
Мне кажется, там клей должно быть. Не знаю, это мне салтовские такие.
Ага.
Что-то ничего не получается.
А ножниці є?
Вінця нема там?
Що поки нема.
Нема. Там надо вот это брать, я надо, чтобы ходить.
Да.
Тихо, аккуратно. Там сейчас следы вещи. Тихонько, тихонько. А то сейчас сердце, как это там так лопатой. Сердце, как так лопатой там прям.
Та Анатолійович, як наче я перший раз його розчищаю.
Перший раз наче ламає.
Ви такі цікаві.
Не зламаєш перший раз.
Я знайшла і зламала.
Настя, ножниці казала, тобі треба.
А? О, да, дякую.
Угу, да, вот типа сажать надо будет.
Угу.
Вот так вот, чтобы можно было.
Не поняла. А ну тут чикні трохи.
Так,
Да, є ж. Ось.
о, подивись.
Ось. Ось воно. А, це маленьке щось.
Маленький.
Угу.
Ну, десь маленький доставай.
Походу від цього ж. А ні.
Та ні, все.
Ні, другий.
Це стінка. Стінка ліпного горщика.
Да.
Стрижку зробила.
Зроби <laughs> зачіску. Да? О.
Ну, якщо маленька, то доставай її. Якщо не скупчення ніяке. Да, вчасно.
Вчасно, да.
Ну, так, виключай. Смотри, роби поверхню, тут этот квадрат там полметра на полметра, ровную поверхню, щоб можна було Да, щоб можна було
Горизонтально було на одному рівні.
Да.
покласти рейку і сфотографувати.
Хорошо.
І один рівень, готовий рівень, глубже не надо, от тут рівень і тримай. І стрижку на йому зроби ще, смотри скільки.
Та я бачу.
Ого, денці.
Ще дальше?
Денці, да, такий.
О, клас.
Ну, це, здається, не від нього тут
Це другий якийсь.
Ні, не від нього, да.
вийшло.
Да.
Та тут нормальна находочка.
Це в якому?
Це у Юлі.
Юлі? Там
На один рівень, щоб було.
Та я бачу.
Тихо, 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 ну так. Ровер, ровер. Сумки у меня черный ровер. Ого. Сразу вдохновление у нас.
Да. Я прям туди буду кидати.
А? Тогда, без.
Настя дуже зручно тему це поверхню зробити.
Она сейчас...
Да?
Нет, убери этот песок с
Ще як?
Ну да.
лопатой, а потом уже ровнее.
Та в мене і так общий. У мене 0,5.
А, да?
Да. Ми у руку.
Ну, О, да, смотри, как красиво. Да. Мишка, рейки. Неси, чтоб сфоткать, рейки и все. Да, ну, чтоб их там и на план нанести потом.
Я скажу, сфоткать, самі фоткайте. Я зайнятий.
Да, зірка, зірка. Ось це коріння приберіть.
Та тут нужно всю кучеряшку убирати зараз.
Ножничками.
Зрізну, да.
Можна чи ні?
Да, тут можна зрізати.
А то воно. Да.
Мабуть, це складно, я не пам'ятаю,
Да. Більше чуть-чуть расчистить. Да. Потом покажу.
Дуже лопаткою. А де моя лопатка? Опа.
Ну все.
І де воно ділося?
Та в стінці, мабуть.
Мабуть, да. Ось воно.
Ще
В стінці щось є. Я його не буду поки трогати.
Подать ще раз? А.
один. Да. Что там есть? Да, вот это сгребай. Это. Да, еще вот так вот.
І слід там прибери біля горщика.
Та я зараз зачищу тут лучше, щоб ручки не було.
Ти стрічку, мабуть, зроби, а потім зачисти, а потім стрічку.
Ну, точно гарно.
Настя, ну розповідай.
Як
Перед вами.
Що ти там знайшла?
довго ти його закопувала, щоб знайти?
Постановка.
Хейтери скажуть неправда.
Ладно, ти можеш пожалуватися на камеру, що ти не здала ще. І тебе все побачать.
Я не дописала ще курсову.
Преподавателі.
Можна мені в жовтні її здати? Будь ласка. Ви бачите, як я працюю добре?
А кому курс? Да.
Передай привіт Журавльову.
Денис Володимирович, пожалійте.
Я тут працюю.
Мене експлуатують. Не експлуатуйте хоч ви. Будь ласка. Нормально?
Ага.
Угу.
Мені здається, це.
Сорока ножка лізе.
А, ну да, від нього це від. А ну дай.
Мені цікаво, що тут ось.
Клеїться чи ні?
Так, давай я те сфоткаю, а тоді той розклею.
Маю. А ну візьміть. Ми завжди.
Це звідти?
Ух ти, як воно гарно робиться.
Зараз.
Ага. А все куди?
Та ні, щось.
Надо тінь зробити. Льох, візьми план і
Ну це.
Ага.
закриєш тінь.
О, да.
Та ні.
Ось таке.
Ось.
Угу.
Та щось так. Оце, мабуть. Ну так, да.
Угу.
Юля, де інше?
Шукай.
Де інше?
Нема.
В кармані?
Так, і після того, як це все зафотографовано і нанесено на план, воно знімається звідси і складається в окремий пакетик, потім перевозиться до заповідника, де обробляється цей матеріал і передається нашому реставратору, який потім склеює ці всі фрагменти, і отримуємо ми цільну частину зараз дна горщика.
Ну, Михайло Вікторович, несіть пакетик. Залишилося додати номер, де знайдено і... Який... Що?
І знахідка відправляється в фонд.
<laughs> І все. До Михайла Вікторовича. Я з Шевченківського району, це раніше був Шевченківський район, зараз Куп'янський, і наше село знаходиться досі в окупації. Що 6 червня мене батько вивіз до Печенізької дамби. Ну, це від нашого села десь 30 хвилин машиною по полям, посадкам. І оце 6 червня сюди нарешті змогла добратися. Виходить, що було дуже цікава пригода сталася, що вночі батькові подзвонили друзі, сказали, що ЗСУ рекомендує людям не перетинати кордон, дамбу, бо дуже небезпечно, бо є загроза там всяких битв і так далі, бомбардування. І тому сказали, що вже відміняється, нічого не буде. Я ж дуже засмутилася, звичайно, я дуже хотіла виїхати, нарешті нормальне життя. Ось, але в 9, десь 9:30 батько залітає в хату, каже: Настя, кажуть, кордон є, там уже автобуси, волонтери стоять, в 10 відкривається. І ми швидко сумки я збираю, сідаємо на ту машину, летимо. Черга була здоровезна, це пам'ятаю, дуже здоровезна черга. На зустріч мені було, ну, як ми їхали, ну, десь 4 блокпости. І прикол в тому, що якось на мого батька вони не реагували, вони навіть документи в нього не питали, хоча питають завжди. Мене так тим більше не питали. Ну, виходить, черга була дуже велика. Ну, ми стояли, ми одні з перших приїхали, десь 2 години були, і то одні з перших, а далі там ще далі була черга, ну, дуже багато. Я сподіваюся, що всі люди змогли проїхати. І ще багато людей було, які просто стояли на узбіччі і просили автостопом, щоб переїхати цю дамбу. Деякі люди просто, ну, чоловіки вже ж назад повертають, не можна їм виходити, навіть 16-річним дітям теж не можна. І виходить, що чоловіки просто на дамбі бросали машини і переходили, і залишали все своє майно до України, щоб тільки повернутися до нормального життя. Зараз я ось приїхала до свого хлопця <laughs> Михайла Вікторовича. <laughs> І разом, ну, ми сім'я молодих археологів, так сказати. <laughs> І працюю в цьому заповіднику в своє задоволення, мені це подобається. Це краще, ніж вибирати картоплю, скажу вам чесно. Ось. Ну, тут набагато краще, я б так сказала. Набагато.
Дуже цікавий орнамент геометричний, такий полоси, треугольники.
Ні, він
Це якраз характерно для доби бронзи. Ось також. Ось дуже цікавий теж він це з такими ось такими крапельками.
це сьогодні знайшовся.
Та, це сьогодні знайдено. Теж ось, бачите, схоже.
Ага. Подгончик.
Найцікавіше це ось і теж ось.
Да. Різний геометричний орнамент, зрубна культура, фінал зрубної культури.
Да. Зрубна культура, фінал зрубної культури.
Це десь 13 століття.
Ну і тут, в принципі, з фрагментів цікаві. Це з цього сьогодні знайдені були, це перший штик навіть. Ні, це третій штик ось цієї траншеї.
Ні, це третій штик.
З другого штика тут знайшли тільки такі стіночки. Ну і Настя розвал знайшла. Я з Луганської області спочатку жила, ну, з дитинства під Попасною, це селище Калинове. А потім, коли в 2014 році почалась війна, я переїхала з батьками в Сєвєродонецьк, у мене там бабуся, ну, у мене мама з Сєвєродонецька. І ось знову я приїхала вчитись в Харків на першому курсі, а батьки залишились там.
І ну, знову <laughs> почалась війна, і зараз, на жаль, мої батьки в окупації, як і бабуся, і всі мої рідні. А я зустріла війну в Харкові, десь 2 тижні, навіть, може, 3 була в гуртожитку, допомагала друзям і взагалі слідкували ми за гуртожитком, бо адміністрація не змогла просто до нас добратися, бо ми якраз гуртожиток знаходиться на Окружній, на Перемозі. І потім вже я змогла виїхати у Львів. Зараз я взагалі <laughs> знаходжусь у Львові, але Більськ настільки сильно я люблю, що просто не змогла цього літа не приїхати. Через Україну їхала, щоб покупатися в землі, <laughs> познаходити знахідки цікаві. І, ну, і взагалі. Тому ось так. Батьки досі в окупації, з ними не завжди є зв'язок, але якщо інтернет є, то можна зв'язатися, а так зв'язку взагалі немає.